Так радісно учні другого класу ліцею номер один вітаються з міським головою Ольгою Попенко та заступницею міського голови Тетяною Пахомовою. десятого вересня уроки для малечі проводять в укритті, бо від самого ранку оголошено повітряну тривогу. Нині у дітвори укриття ліцею облаштовано всім необхідним, тож діти під час тривоги не лише в безпеці, а й за навчанням. Першокласники також не відстають від програми, і в них триває урок математики. А на уроці мистецтва ліцеїсти не лише вчилися, а ще й дбали про ментальне здоров'я. Ось так чуєш мелодію дзвоника і мимохідь усміхаєшся. Старшокласники вже сьогодні готуються до випускних іспитів, аби скласти українську мову на всі двісті, а також опановують теми з хімії та біології. Ще в одній просторій залі укриття за партами. Після розмови з міським головою Ольгою Попенко п'ятикласники прощаються. Міський голова Ольга Попенко оглянула все укриття ліцею. Жоден клас не лишився без уваги. Як говорить заступниця Тетяна Пахомова, інспектують позапланово.
На сьогодні більше вже двох годин триває повітряна тривога. І тому разом з міським головою ми відвідали навчальні заклади міста Прилуки.
В першу чергу перевіряли умови в сховищі. Увагу звертали саме на думку дітей. Тож і ми цікавимося в ліцеїстів, чи всім задоволені та де зручніше – в школі чи в укритті.
І зручно тут, і зручно в школі, скрізь.
Наразі в четвертокласниці Діанки англійська. Яскравий підручник демонструє і нам.
Ми вивчаємо нові слова, нові теми, пишемо, коли закінчуємо сторінки або ж цей абзац, який ми почали закінчувати, ми пишемо контрольні.
Про укриття розповідає і Злата.
Все мені тут подобається, дуже зручно. Нам тут не скучно, нам є з чим зайнятися. Ми буваємо читаємо, ми буваємо пишемо, робимо різні уроки.
У закладі кажуть, докладають максимум зусиль, аби дітям було комфортно перебувати в укритті. За можливості забезпечують і повноцінний освітній процес.
Тривога на цю хвилину триває вже майже дві години. І, звісно, що коли вона розпочинається і триває освітній процес, то діти відразу організовано всі переходять у наше укриття, те, яке в нашому закладі.
Звісно, що створити окремих тридцять шість класів ми не можемо в укритті, тому що в нас взагалі функціонує п'ять навчальних поверхів, але за можливості ми створили абсолютно всі можливі умови для того, щоб дітки продовжували у безпечному місці, продовжували свої уроки. Наприклад, сьогодні у нас було так, що а, найменшенькі діти одні поснідали, інші ні, то сніданок було теж принесено і організовано в укритті. Для старших діток сніданок буде, наприклад, уже після завершення тривоги.
Міський голова Ольга Попенко та заступниця Тетяна Пахомова оглянули і сховище гімназії номер десять. Другокласники під час тривоги розміщуються у класі безпеки. Під час візиту вони були на уроці «Я досліджую світ». Слухали.
Музику природи.
Найкраще ж звучить природа України.
Ми любимо свою країну, правильно? Ми любимо свою країну. І ви справжні патріоти нашої країни, ви справжні українці, так?
Найстарші учні гімназії, дев'ятикласники, також на уроках. У школі кажуть, є можливість дарувати знання дітям завдяки гарному укриттю.
З початку навчального року у нас постійно відбуваються тривоги, дітям важко зосередитися, але дякуючи нашому укриттю, ми постійно спускаємося сюди, проводимо уроки, їм стає цікаво, вони не, не ховаються, вони відповідають, активні, сприймають гарно матеріал, тобто все в нас процес іде гарний.
За шестикласниками закріплена кімната ментального розвантаження. Кажуть, тут вчитися комфортно і цікаво.
У нас ведуть завжди уроки вчителі у цьому укритті. Можемо, якщо поки що отримали уроки, ми можемо і грати в ігри.
Під час тривоги першачків ліцею номер шість розважали цікавими іграми. Діти говорять, тут можна не лише вчитися, а й весело проводити час. Призвичаїлися, бо ж спускаються сюди часто.
У нас таке почуття, наче це наш рідний дом. Ми у підвалі буваємо, малюємо, читаємо, уроки вчимо, буваємо в телефонах, віддихаємо.
Про атмосферу в протирадіаційному сховищі розповідають і четвертокласники.
Дуже класно. Такий е- подвал красивий.
Гарні емоції дітки мають отримувати і в укритті, переконані в ліцею номер шість. Тож команда високопрофесійних педагогів працює на результат.
На жаль, сьогодні знову переживаємо тривогу, вкотре по тривозі всі діти були спущені в укриття. У нас є можливості для того, щоб понад сімсот учнів, які навчаються на сьогодні у закладі, змогли одночасно перебувати у сховищі. Тому безпечні умови створені, І до закінчення тривоги всі діти перебувають в укритті. Можливість проводити повноцінні уроки, на жаль, у нас немає, але є окремі кімнати, де заняття проводяться, учителі проводять консультації, учителі проводять розважальні ігри, особливо це стосується учнів початкової школи.
А в дитсадку номер п'ятнадцять для малечі організували невеличку дискотеку. Діти витанцьовують всю тривогу. З міським головою Ольгою Попенко найсміливіші дошкільнята знайомилися особисто, а більш сором'язливі скромно казали. В укритті, як і в групах, діток не залишають без уваги. Ігри, вправи на розвиток та просто тепло виховательки. Все це робить життя дітей під час війни щасливішим. А облаштоване укриття дає гарантію безпеки під час тривог.
В закладі освіти є захисна споруда цивільного захисту, протирадіаційне укриття. Хочу відмітити, що всі витрати для проведення поточного ремонту захисної споруди здійснюються за рахунок коштів міського бюджету. Так, було проведено пофарбування стін, підлоги, побілка стелі. У нашій захисній споруді облаштовано водопостачання та каналізаційна система. Є туалетні кімнати. Хочу наголосити також, що з міської ради ми отримали на потреби захисної споруди генератор та за потребою отримуємо пальне.
До генератора під'єднана резервна лінія, котра живить сховище.
Є можливість освітлити усі приміщення, де перебувають діти, а також використовувати розетки для зарядження гаджетів, для підключення чайників тощо.
Укриття закладу розраховане на п'ятсот п'ятдесят осіб. Світлана Веремієнко каже, є окрема кімната, яка цілодобово доступна для жителів міста. Загалом сховище повністю забезпечує потреби дитсадку.
У закладі освіти відпрацьований алгоритм дій працівників у разі повітряної тривоги. На превеликий жаль, останнім часом часті і тривалі тривоги. Але, не дивлячись на це, наш заклад відвідує велика кількість дітей дошкільного віку, близько ста дітей в садочку щоденно. Хочу зазначити, що у закладі діти, починаючи від одного року до шести. Тому, не дивлячись на те, що діти малесенькі, найменшу групу раннього віку відвідує шістнадцять-вісімнадцять дітей щоденно. Батьки розуміють, знають наші можливості, наші умови, впевнені в тому, що дітки у безпечному середовищі. У захисній споруді є достатньої кількості місць для сидіння, для організації освітнього процесу, При потребі, якщо припадає режим харчування на повітряну тривогу, ми можемо створити умови для харчування дітей в підвальному приміщенні. Важливо те, що наша захисна споруда ще має місця для організації денного сну дітей, оскільки діти маленькі, це дуже важливо. Хочу наголосити, що постійно ми маємо підтримку і порозуміння міської ради не лише по питаннях захисної споруди, але й по всіх нагальних питаннях закладу освіти. Хочу наголосити, що взагалі технічний стан будівлі, технічний стан укриття закладу освіти, режим його роботи на постійному контролі Ольги Михайлівни Попенко, міського голови. Завжди відчуваємо порозуміння, завжди відчуваємо підтримку і сподіваємося, що надалі садочок буде розвиватися і до наш садочок прибуватиме ще більше і більше діток.
Продовження освітнього процесу навіть під час тривоги – це пріоритет для міської ради. Постійно фінансово підтримують заклади освіти. Тож під час перевірки звертали увагу і на організацію уроків.
Дуже приємно, що, незважаючи на повітряну тривогу, навчання в школах продовжується, а в садочках дітки також отримують освітні послуги.
Тетяна Пахомова відзначає, війна внесла корективи у навчальну роботу, та педагогічні колективи вже давно адаптувалися до нових реалій.
Хочеться подякувати всім освітянам, бо наш навчальний рік стартував і, незважаючи на ці повітряні тривоги, на ці складні часи, вони продовжують давати знання нашим діткам і створюють всі безпекові умови для наших діточок.